В Україні сьогодні, 16 січня, відзначається День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Всеукраїнський день пам'яті кіборгів було встановлено за ініціативою українських воїнів, які 242 дні боронили Донецький аеропорт. Нагадаємо, бої за аеропорт тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 і закінчилися після повної руйнації старого та нового терміналів летовища. В обороні аеропорту також брали участь волонтери і медики. Скориставшись черговим перемир'ям, росіяни замінували і підірвали опори останнього терміналу, знищивши його остаточно. За час оборони десятки тонн градів, снарядів важкої артилерії і російських боєприпасів летіло на цей об'єкт майже кожен день. Люди витримали, не витримав бетон. Так про цю подію розповідають українські захисники. За стійкість і незламність українських захисників назвали кіборгами. Вони стали символом мужності та відданості ідеалам вільної та незалежної України. Що пам'ятають про ті події балтяни, запитали на вулицях нашого міста.
Кіборги – це так орки назвали хлопців, які боронили Донецький аеропорт. І, напевно, зараз наші військові всі кіборги. Напевно, ті хлопці, які тримали Маріуполь, які загинули, які наразі в полоні, вони так само кіборги. Вони витримали надлюдські умови. Людина такого не може витримати. Але наші хлопці, наші вояки, дівчата, вони то витримали. Наразі зараз іде дуже запеклі, дуже запеклі бої за наші території в районі Бахмута, Соледара, Червоної Гори. Дуже багато зниклих безвісті, погибших. Я сьогодні приїхала додому, в своє місто, я відчуваю запах похорону. Стільки чорних хусток я ще не бачила. І вони всі кіборги. Правда, вони всі кіборги. Тримайтесь, хлопці, ми в вас віримо, ми вас чекаємо тільки зі щитом. Тільки зі щитом. На щитах вже прийшло доволі багато.
Я їм тільки хочу побажати мужності, сили. Хай дай Бог їм здоров'я і щоб ми перемогли. Слава Україні! Дай Бог їм здоров'я і, ну, сили, щоб вони видержали це все.
Знаєте ви, хто такі українські кіборги?
Защищали аэропорт Донецкий. Так.
Сьогодні, до речі, 16 січня, день вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту. Що думаєш з цього приводу? Що б сказав би всім захисникам України сьогодні?
Що, щоб хлопцы держались, все будет Украина, мы победим.
Чи знаєте ви, хто такі кіборги?
Скорее всего, нет. Но так, в общих чертах.
Чи знаєте ви, хто такі українські кіборги?
Ні, чесно, не знаю.
А я вам нагадаю, 16 січня – день вшанування пам'яті захисників Донецького летовища. Більше 200 днів тривала оборона Донецького аеропорту. Українські захисники демонстрували приклад величезної мужності, мудрості, патріотизму. Що б сказали ви всім захисникам сьогодні, які також стоять на сторожі українських кордонів?
Боже, я їм від всієї душі і від всього серця бажаю здоров'я, терпіння і щоб вони всі живі додому вернулися, звісно, з перемогою. Я з такою повагою до них ставлюся. І мені завжди так шкода, що вони зараз в таких позиціях, що вони зараз такі терплячі, такі войовничі, такі зробилися мужні зразу. Вони вишні чоловіки були, а в теперішній час вони такі мужні, такі витривалі. І, звісно, я їм бажаю, щоб всього в них було найкращого, щоб вони побистріше додому вернулися, щоб побистріше перемога була, щоб побистріше з сім'ями зустрілися своїми.
Так, дійсно, ми всі чекаємо наших захисників додому живими і неушкодженими. До речі, сьогодні в Балті оголошено траур, тому що Балтщина в черговий раз прощається із своїм героєм.
Я бачила в Фейсбуці, я цю людину не знаю, але я бажаю, щоб його сім'я трималася і всім солдатам, нашим захисникам, щоб трималися і щоб всі живі вернулися додому. Ми їх дуже чекаємо, дуже переживаємо за них і молимося за них, за наших солдат.
Вони молодці, і ми за них молимося, щоб вони нас захищали і щоб вони вистояли, щоб живими вернулися додому. Бахмут, Соледар, там зараз запеклі бої йдуть, і вони тримаються там, бідні, як можуть. Переживаємо і молимося за них, щоб вони вернулися живими і здоровими.
Чи знаєте ви, хто такі українські кіборги?
Кіборги.
Не знаєте. Це захисники Донецького аеропорту. Вони тримали захист українського Донецького летовища більше 200 днів, приблизно 250. Багато військовослужбовців загинули, але вони протистояли страшній сепаратистській навалі російській, чеченцям, росіянам, які намагалися це летовище захопити.
Я слышала. <clears throat> Да.
Що думаєте про українських захисників, які також на сьогодні є кіборгами?
Вони дуже молодці. Молодці, захищають нас. Ми дуже благодарні їм. Дуже-дуже благодарні.
Що відчуваєте сьогодні? Балтщина прощається ще зі своїм одним героєм, який також загинув у запеклих боях, захищаючи нашу свободу. Що думаєте, що відчуваєте?
Співчуваю родним.
І надіюсь, що кожен, хто зможе хоч якось допомогти, то буде допомагати, приближати перемогу.
Можливо, якби цивілізований світ був єдиний у своїх прагненням допомогти Україні, і ще у 2014 році нам би допомогли відвоювати Крим, то, можливо, би сьогодні стільки смертей і трагедій не було б в Україні.
Да.
Сьогодні багато у нас кіборгів, сьогодні мільйони кіборгів, які протистоять російській навалі. Що думаєте про подвиг українських воїнів?
Тільки хороше. Щоб вони побідили, щоб їх додому дождалися. Від Путіна хорошого ноль. Тільки одно розрушення і так далі. А наші, щоб Бог помог їм вернутися домой живими і здоровими, побачили своїх дітей, батьків, щоб все було хорошо.
Щоб Бог допоміг і щоб допоміг весь цивілізований світ озброєнням, тоді ми дійсно переможемо.
Дай Бог, да, Байден обіцяв, там, німець обіцяв, Макрон. Так, щоб помогли. Весь світ, щоб поміг, щоб його.
Що нам допоможе перемогти і щоб скоріше настав мир?
Просто треба вірити в Бога. Вірити в Бога, і все буде нормально.
Українські кіборги – це ті, хто воювали на війні і не отримали травми, які без ніг, без рук і ставили протези там.
Це військові, військовослужбовці, волонтери, медики, які захищали Донецький аеропорт. Сьогодні, до речі, день вшанування їх пам'яті, всіх загиблих, які постраждали в тій страшній запеклій боротьбі.
Угу.
Що думаєте взагалі про подвиг українських воїнів сьогодні, які також вважаються кіборгами, тому що виконують надскладні завдання?
Так, вони молодці, вони нас захищають. І як сказати, ну, хлопці молодці просто. Велике дякую їм за те, що вони захищають нас там. І спасибі.
Чи знаєте ви, хто такі українські кіборги? Кіборг, хто це?
Киборг – это вообще-то кибернетический организм.
Так. Згодна, але називають так іще кого?
Защитники Донецького аеропорту. Якби не вони, ми тут би не стояли б зараз. Дякуємо їм, велика пошана за це. Я й сам просився туди, там мене не пустили в связи з возрастом.
Скільки вам років?
Та, я вже старий для цього.
В воєнкоматі подивились воєнний білет, каже: "Ідіть, не морочте голову, займайтеся внуками".
Але попри все, ви хотіли все ж таки піти захищати батьківщину.
В 14 году, в 14 году я пішов в воєнкомат, кажу, що так і так, візьміть мене. Сьогодні, значить, Соледар і Бахмут у нас, виходить, найгарячіша точка на мапі України. От. Ми з ними разом, от, боліваємо за них, от, віримо, що вони все-таки переможуть. От, і, ну, треба набиратися ще терпіння для всіх негараздів, це все. І ми все ми разом переживемо.
Що нам допоможе перемогти от сьогодні такі запеклі бої і поговорюють про те, що можливий повторний наступ на всіх фронтах і на Київ, і з боку Криму, і зі сходу російських окупантів повторний, ще більше мобілізованих.
Хотілося б, щоб допомога Америки, Франції, Німеччини була більш дієвою і більше, ну, як сказати, щоб скоріше вони це все надавали, а не тільки читаєш уже третю неділю за ці леопарди, за ото все. Що ж це, що ж ви тянете резину? Вам что, мало, что это самое, у вас, когда было в 41 году Гитлер, ви що, наверное, забули всі? Я вважаю, що нам треба згуртовуватися, набиратися наснаги, от, і терпіння, і не писати за оці відключення, що, мов, то за границю. Ніхто там за границю ніяку електроенергію не. Я читаю ті наші балтські, що ви пишете, що ви.
Добрий день. Чи знаєте ви, хто такі українські кіборги? Хто це?
<laughs> Це наші зараз воїни ЗСУ, тому що вони нам, мабуть, більше, ніж кіборги. Бо завдяки ним ми живемо, можемо не переживати за майбутнє наших діток.
Кіборгами називають нині в Україні захисників Донецького аеропорту. І сьогодні відзначається День пам'яті, день вшанування цих захисників. Але дійсно ви маєте рацію, що сьогодні всі Збройні сили України – це суцільні кіборги.
Я вам скажу, наш народ, він взагалі молодці. Ми як ніколи показали свою єдність, що ми справжні козаки ще з того роду, що ми вміємо захищати свою країну, свою землю, відстоювати свої території і показувати гідний приклад для своїх дітей в майбутньому, щоб знали, що своє, значить, потрібно його відстоювати, відвоювати.
Як вважаєте, що нам допоможе перемогти?
Мені кажеться, віра. Вірити в наших захисників, наших Хлопців, які там зараз на фронті, які воюють, і молитися Богу. Йдемо молитися Богу, і дасть Бог, все буде добре.
Захисникам України, ЗСУ бажаю перемоги, щоб там було, де їм холодно, зараз було тепло, щоб їм допомогли.
Сам щось робиш для допомоги українським захисникам?
Все, що я можу зробити поки місць? Поки що нічого.
А батьки?
Батьки, тато має йти служити, був в броні.
Захищаючи Донецький аеропорт, загинуло понад 200 українських захисників, поранено понад 500. Багатьох із них відзначено державними нагородами, деяких посмертно. За час оборони аеропорту з травня 2014 року по січень 2015 в його захисті по ротації взяли участь понад 2,5 тисячі військових і добровольців. Подібно кіборгам і нині Збройні сили України борються за кожен сантиметр української землі та дають гідну відсіч російській загарбницькій армії. Віримо в правду та справедливість. Разом переможемо.